Усім привіт! І це історичні мапи Тигрика. Перший випуск цього серіалу — це щось схоже на те, що я знімав ще в 23-му році. Да, це схоже на те, що ми знімали в 23-му році, тільки це вже буде не одне відео, а цілий серіал, в якому буде кожну серію щось мінятись. І зараз ми починаємо зі самих старих часів, монархічні часи. Що ж, давайте ознайомимось з країнами. Всім привіт! Я Кунфулянська імперія. Я була один раз найбільшою з усіх країн, але я втратила всі свої колонії. І тепер я на третьому місці. Третьому. Всім привіт! Я Бобландія. Я сама диктаторська країна в цьому світі. Але навіть якщо я диктатор, то в мене дуже багато корисних копалин і ресурсів. Всім привіт! Я монархічна Тугринська імперія. Я на першому місці по територіям і на другому місці по армії. Бо Бобландія, з якою ви ознайомилися раніше, на першому місці по армії. По армії. Всім привіт! А я Барашколанська республіка. Республіка. Напевно, я єдина республіка зараз в світі. В світі. І, якщо чесно, ми виникли від Тугринії. Але я маю свій народ, і ми сама бідна країна на даний момент. Ми мали дуже багато територій раніше, коли ось все оце було наше. І навіть ми воювали з іншими країнами, але в один день у нас сталася революція, яка все змінила, і тепер ми найбідніша країна в світі. <clears throat> Всім привіт! Всім привіт! Я Їжландська... Їжо-Бобландська республіка. Республіка. Ви запитаєте, чому Їжо-Бобландська республіка? А, тому що я, ну, майже, тому що я фактично частина Бобландії. Але я маю невеличкий суверенітет, який робить мене іншою країною. І на мене дуже багато впливу йде від Бобландії. Так, він для мене як син. Я його захищаю від ворогів. Да, дякую, дякую за захист.
Через декілька років у світі стається непорозуміння між двома країнами, Кунфуляндією і Бобляндією, із-за чого у них стають погані відносини. І зараз ми покажемо, як сталося це непорозуміння. Слухай, Бобландія, можеш мені, будь ласка, віддати половину Їжландії? Ти здурів? Це фактично моя територія. Якщо ти її забереш, то ти, можна сказати, забереш у мене територію. Але ж Їжландія — це ж начебто інша країна. Ну так, це інша країна, але вона має мій дуже великий вплив, який робить її майже, майже частиною мене. Тому якщо ти візьмеш половину фактично моєї території, то тоді це війна. Ну, будь ласка, мені дуже потрібно всього половина цієї території. Ти ж можеш просто мені зараз віддати і більше і ніякої суперечки і війни не буде. Ні, я категорично не збираюсь тобі віддавати цю територію, тому що це фактично моя територія. Хватить захищати Їжландію тільки тим фактом, що це. Хватить захищати Їжландію тільки тим фактом, що це майже твоя територія. Просто віддай мені половину цієї Їжландії, і все. Я не збираюся тобі віддавати нічого від Їжландії. О, ні, між мною йде суперечка. Ну ти догрався. Я мобілізую армію. Я теж. Я оголошую війну Їжландії. А я ще забув сказати, тобі теж об'являю війну. А! О, ні! Кунфуляндія на мене нападає, допоможи. От так тобі, це тепер моя земля. Ні, це моя земля. Ай, а! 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 Ну що ти робиш? Допомагай мені. Добре, я допомагаю.
Ай, боляче, боляче. А! Виталкуємо їх звідси. Я не можу зайти на територію Їжландії нормально, тому що Бобландія захищає її своєю армією. Я можу пройти тільки на декілька пограничних міст вперед, і мене зразу відталкують. Ну все, ви догралися, я проводжу контрнаступ. Контрнаступ іде добре. Ми захоплюємо території Їжландії. О ні! Вже половина Ірландії під нашим контролем. Здавайтеся! Ні, Їжландія, не здавайся, в тебе є я. Та, в тебе є я, але. Здавайся, я тобі кажу, і все буде добре. Не здавайся, не здавайся і проси в мене допомогу скоріше. А? Я кажу тобі, здавайся. Не здавай, здавай, не здавай, здавайся, не здавайся. Напевно, мені треба цю війну закінчувати. Напевно, мені треба закінчувати цю війну, тому що я втрачаю багато солдат. Мені погрожує Бобландія, яка на першому місці по армії, а я на третьому. Так, мені треба закінчувати цю війну, доки все не стало погано і доки я не втратив всі території, які я зміг захопити. Бобландія, що тобі? Давай мирні переговори. Ти здаєшся? Або це просто перемир'я. Я пропоную перемир'я, тому що я не хочу з вами воювати. Ну, не знаю навіть. Добре. Добре, перемир'я, я соглашаюсь на перемир'я. Тільки з одним но. Але, тільки з одним але. Я забираю всі території у Їжландії, які я захопив. Добре, добре. Добре. Мирна угода була створена. Також через декілька років виникає вже нове непорозуміння в світі, і також між двома країнами Конфуляндія і Бобляндія. А непорозуміння складається у тому, що Що? Іжландія, чому ти злишся? Я злюся, бо я бачу, як бунтують мої жителі на твоїй території, яку ти захопила в мене. Ці жителі хочуть назад до мене в склад, а не бути на твоїй території. Тому повертай мої території, або тобі буде гірше. Я не буду повертати ці території. Вона же, ви ж согласилися на мирну угоду і прийняли навіть всі умови. Це було раніше, а зараз я більше не приймаю. Віддавай мені мої території, або я можу зараз об'явити тобі війну, а я це взагалі зараз хочу і зробити. Та заспокойся ти, давай просто обсудимо це. Я не збираюсь нічого обсуждати, віддавай мені мої території. Ой-ой, щось Іжландія зовсім розізлилася. Так як тут, де мирні жителі Іжландії живуть на території Кунфуляндії, в місті Магнитокантинськ. І тому стається це. Магнитокантинське повстання. Що? У мене в Магнитокантинську почалося повстання. І територія тих, хто бунтує, починає зростати. Добре, спробуй подавити це повстання. Магнитокантинське повстання було подавлене. Ти подавив моє повстання? Ну все, я тебе попереджував. Вобландія, оголошую війну Кунфуляндії. Я оголошую війну тобі, Кунфуляндія. А, да, і ще мирну угоду я розламав. Я так і знав, що це станеться. Починаю просуватися в Іжландію. В цей раз я зібрав нормальну армію. Відбиваю свої території. Ха, я починаю виігрувати. Мобілізую ще 80 тисяч людей. Я прориваю лінію оборони. І починається битва за Магнитокантинськ. Так, я виграв битву за Магнитокантинськ. Тепер це моє місце. Моє місто. Ну добре, я останній раз спробую зробити контратаку.
А, знову контратака. Ні, Магнитокантинськ вони повернули. Бобландія, можеш мені, будь ласка, дати багато армії? Добре, я тобі даю 100 тисяч армії. О, як це багато! Я з такою кількістю людей зараз просто проб'ю лінію оборони Кунфуляндії і знищу, і ми її нарешті захопимо. Прориваємо лінію оборони разом з бобландськими військами. О боже, вони прорвали лінію оборони і навіть зайшли трохи на мою територію. Мені треба попросити когось про допомогу. Спробую попросити монархічну Тугринію. Тугринія! Що? Можеш допомогти мені, будь ласка, у війні з Їжландією і Бобландією? А нащо мені тобі помагати? Який це смисл зробить? Так ми можемо зробити план, як швидко їх виграти. Дивися, ти вступаєш у війну, я починаю проривати лінію оборони і відталкую їх. Я починаю проривати лінію оборони, відталкую їх до Магнитокантинська, беру Магнитокантинськ, відбиваю їх іще далі. А ти наступаєш зі своєї території і береш їхню столицю, і ми просто змінили хід війни. Ну добре. Я вступаю в війну Кунфуляндії проти Бобляндії на стороні Кунфуляндії. О, ні! Кунфуляндія вступила в війну на монархічна Тугринія вступила в війну на стороні Кунфуляндії. А! Давай, союзнику, діємо за планом. Контратака. Стається битва за Магнитокантинськ. Так, я взяв Магнитокантинськ, прориваємо територію далі. А, вони нас відтолкнули прямо до столиці. Тугринія, вводь війська! Так точно. В мене в армії, яка зараз наступає на Їжландію, 140 тисяч солдат. Ми з ними швидко розберемося.
А, і ще й мене атакувала Тугринія з іншого боку. Бобляндія, зроби з цим щось. Він позвав Тугринію в війну, щоб тебе знищити. Та що ти робиш? Допомагай мені, доки я не зник. Добре, давай. Я вожу 100 тисяч солдат на допомогу. Стається битва за столицю Їжландії Умарек. Ми повернули столицю і відтолкнули Тугринію. Та не може бути, що вони нас виграють. Добре, відбиваємо території далі. Він мене поранив. Відбиваємо наші деякі території. Ми звільняємо наші території. Ми вже майже звільнили нашу країну від обох боків. Знаєш що, Конфуляндія, я виходжу з війни. Що? Ти мене зрадив? Я тебе не зрадив. Просто я не хочу втрачати всю свою армію на цю безглузду війну. Я виходжу з війни. З тими територіями, які в мене вже є. Goodbye, Кунфуляндія. Ну, союзник, допоміг трошки і вийшов з війни. Ну добре, в цей раз я не здамся. Прийдеться вже заставляти їх здаватися. Захоплюємо їхні території швидше. О ні, мене знову закрили з усіх боків. Ну добре, мені прийдеться здатися. Що? Їжландія, але якщо ти здашся, то мені прийдеться також. Ну то і що? В мене хоча країна моя виживе, якщо я здамся. Я здаюся, Конфуляндія, які твої вимоги? У мене ніяких вимог немає, хай все залишиться як зараз. По територіям. Був підписаний мирний договір.